Всі, хто працював з нерухомістю, знають, що об'єкти час від часу звільняються і пошук нового орендаря займає певний час. Якщо ваш об'єкт розділений на кілька, наприклад, 4 частини, то навіть якщо один із орендарів з'їжджає, то залишаються 3 інші, і об'єкт продовжує працювати та приносить дохід. Також важливо зазначити, що менші площі легше здаються в оренду. Це стосується як житлової, так і комерційної нерухомості. Також спосіб розділення великого на мале працює із землею. Багато інвесторів купують земельну ділянку і потім не можуть продати роками. Набагато ефективніше купити земельну ділянку, розділити на кілька частин і аж тоді продавати. Інвестуйте розумно. Якщо вам цікаві дієві методи інвестування, підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі у наступних відео.